Перший світ потонув, а другий світ зберігається Словом Божим. Но зберігається вогнем, і коли Бог скаже, що кінець, то все згорить. Петр пише чітку історію землі, і він показує, що у Бога один день, як 1000 років, і в сьомий день Бог почив. Буде тисячолітнє царство, коли святі Ісус будуть правити на землі. Петр описує, що земля і небеса були із води і водою составлені. Був водний купол, і катастрофа була водною. І це все із-за безумія, від безбожжя, від гріхів людських прийшла ця катастрофа. Від ада може зберегти тільки Бог. Нам потрібно зберегти віру пророків, апостолів. І коли ми дивимось хліб насущний, який виходить у пасторів на каналах, то ми звільняємось від безумія, від страху, депресії, від униння, від всякої бісовщини.